Вітаю! Сьогодні будемо робити декор з використанням нотного паперу або нот. Можна використовувати ось такі старенькі збірки пісень. Прибираємо скоби, які з'єднують сторінки. Ось такі ноти, самовчитель гри на баяні. Перше будемо робити сніжинку. Нам потрібен листочок. Якщо ви будете робити, наприклад, 20 см 20, тоді приблизно 3 або 3,5 см в ширину. Тобто 20 на 3 на 3,5. А якщо більше буде у вас листочок, тоді трошки більше і ширину вже розраховуйте самі, яка вас задовольнить. Якщо в нас тут 144 мм, то ділимо на 4, нам треба 4 смужки вирізати, отримаємо 36 мм. Відкладаємо 36 мм з одного боку і з іншого боку 36, 36, ну 3 см 6 мм або 36 мм. Тепер об'єднуємо. І вирізаємо. Одразу декілька сторінок беремо, вирізаємо такі смуги. Тепер, що нам треба зробити? Це таких смужок нам треба мінімум 16 штук. Тепер беремо кожну смугу, згинаємо навпіл. Кожну частину, краї пригортаємо к згину. Тут не затискаємо, щоб так і залишилося заокруглені частини. Беремо степлер. Ось таких заготовочок нам треба 16 штук. Робимо далі. Згинаємо навпіл. Якщо у вас буде рівнесенька смуга, згинаємо навпіл. Тут затискаємо. Далі краї прикладаємо до місця згину, але тут не згинаємо. Робимо ось таких 16 штук. Можна з запасом, можна трошки більше.
Ось я зробила. Тепер об'єднаємо ці частини ось таким чином за краєчки, ось тут за серединку, по 4 штучки. Беремо тепер термоклей, з'єднуємо самий край. І об'єднаємо ось таким чином, обережно гаряче. Ось таких нам треба тепер 4 заготовочки таких. 4 по 4. Ось у нас 4 по 4. Тепер з'єднаємо серединку до серединки. Обережно, щоб тут не зім'яти, тут наносимо так добре клею і об'єднуємо ось так. Краще трохи потримати, щоб добре застигнув клей. Так, ці дві частини об'єднали, тепер ці дві частини. Так, добре клею. І з'єднаємо. Ось так. І тримаємо. А тепер можна об'єднати ці дві частини разом. І ось так. Ось така сніжинка в нас вийшла. Тепер треба задекорувати місце збору і приклеїти стрічечку, на якої вона буде вісити. Стрічечка в мене ось така є.
Відрізаємо. Десь між цими пелюстками зараз приклеїмо. Тепер треба задекорувати серединку. Ви можете задекорувати гудзиками, напівнамистинами, а я зроблю більш яскравий декор. Обережно трошки плавиться сніжиночка така, але потім застигає і тримає форму. Так, нитки від клею прибираємо. Ось перша така прикраса з нотного паперу в нас готова. Наступне, що ми будемо робити, це янгол. Беремо ось такі листочки, бажано, щоб більше було нот. Відрізаємо трошки, вирівнюємо край, там, де відірвали. Нам потрібно буде два листочки. Ну, це розмір 16,5 на 12 сантиметрів. Що ми робимо? Ми робимо віяло. Дитяче віяло. Всі колись робили це віяло. Ось так згинаємо в один бік, перегортаємо, згинаємо в інший бік. Але намагаємося згинати так, щоб у нас була ширина однакова. По довгій стороні ми згинаємо. Згинаємо самостійно, робимо два віяла. Так, зробили ось такі деталі. У нас з цього боку ну, дуже широка смуга, ми її трішки обрізаємо по ширині, ось, щоб вона не стирчала. І з цього боку, бачите, виглядає. Оцю ширину треба зрізати. Кожну частину згинаємо не навпіл, от серединку знайшли, трошки вище серединки, трошки вище. Згинаємо навпіл.
Ось таким чином. Ось так. Згинаємо і приклеїмо цю частину до цієї. Ось так. Беремо клей і приклеюємо. Ось так. Ось. Тепер нам треба цю частину вирівнюємо, щоб в нас однакові вони були. Тримаємо міцно і загинаємо. Ось так. Тепер ця частина в нас також готова. Приклеюємо коротку до довгої. Так, ось. Тепер ми об'єднаємо ось ці частини, але спочатку нам треба зробити голову і сюди приклеїти мотузочку. І далі об'єднаємо ці дві частини. З чого можна зробити голову? Спочатку ви дивитесь на розмір своєї фігури янгола. Якщо великий буде, то можна зробити голову з великої намистини. Якщо маленький, то з маленької намистини. Наприклад, ось таку намистинку можна. Ну, бачите, для цієї фігури вона замаленька. Можна з цієї намистини. В принципі, підійде. Якщо велика буде фігура, то можна навіть кришку від пляшки взяти. Або таку, або таку. Шилом нагріваємо шило і пропалюємо дірочки. Ось так. Потім приєднати можна буде. Но ця голова завелика для цієї фігури. Ще один варіант.
Можна взяти винний корок.
Відрізати шматочок. Беремо шило, проколюємо отвір. Ось так. Але нам треба ще мотузочку. В мене таке шило, бачите, з гачком на кінчику. Ось така в мене мотузочка, яка мені потрібна довжина її, обираю. Це залежить від того, де буде вісити, на чому ваш янгол. Тепер пропускаємо з верхньої частини голови, з верхньої частини. Зачіпляю мотузочку І протягую через деталь голови. Ось так. Якщо у вас немає такого шила, можна взяти звичайну голку, голку велику тільки, і продіти через цю пробку голкою нитку, мотузочку якусь. Далі, якщо намистина це буде, зараз покажу. От, ось намистина, ось мотузочка. Якщо дірочка у мотузочки велика, то можна пропустити просто нитку саму в цей отвір. Тільки об'єднати добре два кінчики нитки. Два кінчики об'єднати добре. Можна милом змастити, можна клеєм змастити. І пропустити в намистину. Ось. Голочка мені не потрібна навіть була. Але, щоб закріпити намистину, бачите, ковзає. Ми спочатку робимо вузлик з верхньої частини, але можна робити, бачите, якщо отвір великий, то можна два вузлика зробити. А можна приклеїти термоклеєм, намастити і закріпити. І нижню частину також можна вузлик зав'язати, таким чином закріпити. В мене не ковзає майже тут. Залишаю велику петлю таку десь тут. Далі мені треба заховати між цими частинами. Тепер що робимо? Клей, мотузка, далі знов клей і друга частина.
Все. Ось така фігурка янгола. Можна також його прикрасити сніжинкою і закріпити ще голову саму забула закріпити. Ось намистиною. І ще сьогодні зробимо різдвяний віночок. Для цього нам потрібно буде аркуші паперу половина. Тобто ми беремо, згортаємо навпіл, відрізаємо. Нам потрібні ось такі багато шматочків 8 на 12. 8 на 12 такі шматочки. Не можу сказати, скільки потрібно буде, але багато. Робимо з цих шматочків кульочки ось такі. Беремо, загортаємо, закріпляємо. Наступний. Робимо такі кульочки. Якщо хочете, можна зробити більшого розміру, можна зробити з цілого аркуша. Тоді робимо ось таким чином. Більшого розміру виходить. Ось такі. Але я буду робити з маленьких. Робимо багато. Тепер нам треба або з картону вирізати кільце, або взяти можна кришку якусь круглу. Залишаємо Невелику товщину, сантиметра 2,5-3. Відрізаємо ось цю частину і середину. В мене овал. Починаємо приклеювати. Трошки зминаємо кінчики і приклеюємо. Беремо деталь, приклеюємо. Іншу деталь трошки вперед на цю. Ось таким чином, щоб вона трошки, інша деталь, щоб трошки лягла на цю деталь, трошки закривала її. Далі беремо наступну. Також розміщуємо трошки, заходячи на попередню. Ось таким чином. Знов майже по центру буде. Ось так. Далі прикладаємо, поглянемо, як краще. Можна трошки прим'яти всі разом. Ось так. Щоб не дуже стирчали. І так далі. Розташовуємо їх всі. На поворотах трошки змінюємо тактику. Загортаємо ось так. Я не рахувала, скільки я зробила деталі, але тепер треба ще декілька доробити. Так, і фінальна частина — це заходимо під початкову. Так, тепер я вже влізти туди майже не можу, тому ось сюди.
Ось так. Ось такий віночок можна зробити зі старих збірок пісень, нот. Можна прикрасити ще шишками, горішками, ну, щось в такому ж стилі. На все добре, веселих свят!